Дивіться уважно. Так виглядає свердловина, на яку витратили понад мільйон гривень. Її мали повністю збудувати до кінця минулого року, аби в людей була вода. Зараз лютий, а віз і нині там. Невже черговий розпил під час війни? Будемо розбиратися разом. Всім привіт! Я Віолета Терещенко, і сьогодні про начебто добрі наміри, які вимусили доріжку до кримінальних справ. Сьогодні у центрі нашої уваги Карпівська громада, яка складається з двадцяти шести сіл. За останні два роки тут з'явилося вісім свердловин. Виглядає логічно. Після катастрофи на Каховській ГЕС землі Криворіжжя частково залишилися без води. Але невже і на цьому хтось вирішив нагріти руку? Щонайменше сім тендерів на буріння експлуатаційних свердловин отримав один підприємець – Бережний Константин. Загальна сума – шість з половиною мільйона гривень. Взагалі цей ФОП брав участь у ста дев'яноста трьох закупівлях і виграв сто вісімдесят із них. Ну, це більш ніж п'ятдесят три мільйона гривень. Він і ремонтує приміщення, і ставить лічильники, і навіть веде технічний нагляд. Варто нагадати й про те, що сам Бережний не просто підприємець, він ще й керівник Гречаноподівської територіальної виборчої комісії, згідно з Опендата. Не менш цікавою є його діяльність у Саксаганському районі Василя Старовойта. Як то кажуть, скажи, хто замовник твоїх послуг, і я скажу, хто ти. Може, звісно, відома фраза звучить і не так, але сенс, я думаю, ви зрозуміли. До нашого мілаша в улюбленці не так-то просто й потрапити. Потрібно щонайменше мати тридцять відсотків впевненості в собі, звісно. Тож у Саксаганському районі Костянтин Бережний співпрацював вже з достатньо відомим відділом освіти, начальником якого є Тетяна Лавріненко. А, стоп, вибачте. Це ж тепер не просто відділ, а управління. Не питайте, я сама не розумію, нащо було змінювати назву. Але достовірні джерела у вигляді заступниці Старовойта Алли Нагній запевнили нас, що це виробнича необхідність. Тож маємо дві закупівлі на суму майже шість мільйонів гривень на встановлення та підключення генераторів для Саксаганського управління освіти. Без конкуренції, до речі, і без зниження цін. Але повертаємося до наших свердловин. У Бережного відсутній потрібний квет, а саме сорок два двадцять один – будівництво трубопроводів. Це означає, що юридично він не може виконувати роботи по бурінню свердловин, але це не завадило йому освоїти мільйони гривень. Звісно, субпідряди ніхто не відміняв. Але ж навіщо такий цирк? Ми намагалися поспілкуватися з самим Костянтином, але вийшло, як завжди.
Ви знаєте, чуток незручно зараз розмовляти. Давайте чуть пізніше зізвонимося.
Давайте, через, через котрий час вас набрати?
Ну, ну, то годинку другу.
Минуло дві години, день, два. Ну, зайнята людина. Якщо говорити про села, то куди ж без знайомих облич? ФОП Анастасія Уерхі, універсальний солдат держзакупівель. Чи варто нагадувати, чим саме славиться тридцятидвохрічна підприємиця і тим самим повторюватися вкотре? А тим, що її ФОП став переможцем у вісімдесяти двох закупівлях з дев'яноста п'яти на суму більш ніж сорок п'ять мільйонів гривень. Ремонтує укриття, льохи, зупинки, тепер ще й бурить свердловини. Наступний крок – космодром. Карпівська громада уклала з нею договір на будівництво свердловини в селі Розівка. Вартість один мільйон триста тисяч гривень. Договір підписав голова О Т Г Степан Олійников. Роботи мали б завершитися тридцять першого грудня. Ось так виглядала свердловина сьомого січня. Нагадаю, коштувала вона більше ляма. Ми направили запит у сільраду, чи введена свердловина в експлуатацію і чи є на неї документи. Адже у ФОП Анастасії в кведах значилося лише розвідувальне буріння, яке не включало в себе будівництво свердловин. Відповідь просто шедевр. Нам пояснили, що документи не потрібні, бо війна. Правда, після будівництва свердловина не підлягатиме прийняттю в експлуатацію. Тож навіщо її будувати? Далі ще цікавіше. Термін будівництва подовжили, але пояснювати причини не стали. Жодного дозволу, досліджень води чи ґрунту – нічого. Так, у воєнний час процедури дійсно спрощені, але дозвіл на спецводокористування та будівництво обов'язкові. Ми їх просили, нам їх не показали. Приїхали до сільради, щоб поспілкуватися з головою громади Степаном Олійниковим, але його на місці немає. Відпустка. Причому, схоже, почалася у п'ятницю. Ну так, хто ж планує відпустку з понеділка? Зустріли його першого заступника, і він теж був трішки шокований відповіддю сільради на наш запит. Документів для будівництва не потрібно, не потребує, та після закінчення якої об'єкт не підлягає прийняттю в експлуатацію. Що це?
Ні, ну лю- я не розумію, що це за ответ. <laughs> Вибачте, не я його писав. <laughs> По-любому, любе, любе будівництво, якщо закінчиться, воно закінчиться, воно передається в експлуатацію. Зачем будується об'єкт? Да?
Угу.
Для того, щоб ввести його в експлуатацію. І те, за що я відповідаю.
Можливо, тоді знаєте, які мають бути дозволи для цього буріння?
Що, що?
Дозволи, відповідні документація. Ми ж ну, не просто так же ж вибирається місце, просто буряться. Якісь мають бути дозволи певні на ці, на ці роботи.
Не отвечу я. Потому що, ну, я на сьогоднішній день не можу вам відповісти на цю ситуацію.
Я зрозуміла.
І, і місце, це геологи обирають місто, ну, де бурить, це геологи обирають. Тому що їм бурить їм. Наш, наша задача поставити задачу, нам треба вода, все. Глибина, ши...
Тобто виконавець робіт займається повністю документа...
да, підготов, проект готовий, тому що, ну, він відповідає за це, і він відповідає за те, щоб нам подали воду.
документацією всім.
А далі
Акцентую вашу увагу спочатку на цій версії. Заступник голови каже, що всіма документами мала займатися сама підрядниця ФОП УІРХІ. А договір подовжили, бо роботи не встигли закінчити. На питання, за якими дослідженнями обирали місце свердловини, відповідь насмішила.
місце обирають геологи.
Тобто проводяться,
Ну, относительно проводяться. В геологоразвідки радянській є документи, де на якій території приблизительно залягає питна вода.
тобто використовуєте старі дані.
Старі дані, ну, у Укргеології є такі дані, вони, вони всі населені пункти обурювали.
Серйозно? За радянські мапи більше ляма? Аби отримати бодай якісь відповіді на наші запитання, зателефонували самій Анастасії. На моє велике здивування, вона навіть взяла слухавку. Однак
А перепрошую, а звідки мій номер у вас?
Ваш, ваш номер зазначений у проєктній документації, у тендерній документації. В відкритих джерелах.
Угу. Добре, тоді я вас попрошу перенабрати через годинку, я вам дам відповіді. Добре?
Добре. Телефонуємо Анастасії з іншого номеру. Гудки йдуть. Інтрига тривала недовго. Смішно? Так. Здивувало? Ні. А ось, наприклад, дзвінок до голови громади Степана Степановича, незважаючи на його відпустку, був більш продуктивним.
У нас договор розчитаний на два роки. Там по той свердловині там тільки пробурили дирку одну.
Угу.
А в цьому році будуть ще продовжуватися роботи. От, і цю скважину ми не через введення в експлуатацію, а, допустим, дозвольні документи на скважину потрібно получати, ставити її, реєструвати її, вносити, тобто вносити в реєстр.
Угу.
Це потрібно.
І тільки після цього буде введено в експлуатацію. Ви плануєте вводити її все ж таки?
Ну да, ну це вже на цей рік питання.
Угу.
Там дуже багато зараз і дуже серйозно до, відноситься до скважин. Ну, оскільки там дебіт невеликий, нам треба получить, розрахувати втрати води, потім отримати дозвіл на спецводокористування.
Отакой. Олійников заявив, що дозвільними документами займається сільрада. Так вони все ж таки потрібні? Логічно. Тільки от чому цього не було в офіційній відповіді? Виявилося, що за будівництвом мала слідкувати спеціальна компанія. Так званий технічний нагляд, згідно з тендером на Прозоро, проводило приватне підприємство «Широківське управління капітального будівництва». Зателефонували туди. І наша розмова нагадувала бесіду двох... Ем... А, навіть пояснювати не буду. Краще послухайте. Судячи з тендеру на Прозоро, ви ведете технічний нагляд за цим будівництвом.
Да.
І хотіла б запитати у вас, ем, на яким, на якому етапі зараз проводяться роботи, які роботи вже виконано? Чи володієте ви цією інформацією?
Я там не занимаюсь.
Е, вибачте, а хто, хто займається?
Ну, той подрядчик.
Ну ви ж ведете технічний нагляд за цими роботами, правильно я розумію?
Ні, я вже ні.
А ви чи знаєте ви причину, чому подовжено строк?
Да. Е, Потому що фінансування не вистачає.
І смішно, і грішно. Спочатку вони відхрестилися від нагляду, потім заплуталися у власних словах. Сільрада каже, що строки подовжили, бо не встигли. Технагляд запевняє, що причина – брак фінансування. Цікаво, а з іншими свердловинами такий же цирк? Направили ще один запит до сільради. Відповідь вразила. Документів нема, бо їх вилучила прокуратура. Отакої. Виявилося, що до посадових осіб Карпівської громади відкрили кримінальне провадження. Якщо вже прокуратура копає, значить ми теж рухаємося в правильному напрямку. Все це, звісно, сумно, десь навіть смішно. Мабуть, це вже істеричне. Але найголовніше, на мою думку, це вплив всіх цих тендерних муток на навколишнє середовище. Ми поспілкувалися із спеціалістом і дізналися, які можуть бути наслідки, якщо бурінням свердловин будуть займатися сумнівні контори.
Перше – забруднення підземних вод, яке недопустиме. Друге – забруднення поверхневих частин, ті, які, на які працює цей ФОП. І, і третє, якщо вони покинуть цю свердловину без рекультивації, оце іще одна причина забруднення навколишнього середовища.
Угу. Висновок. Свердловини є, совісті немає і води теж немає. Документи є, але у прокуратури. Гроші є, відповідальних немає. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. А у мене все. Пока!